Пане Станіславе, вітаю.
Вітаю вас.
Хочу поговорити про е, таку не дуже поширену тему, її майже ніхто не обговорює, але все одно, я думаю, що це має цікавити і е, тих людей, про кого ми будемо говорити, повнолітніх і навіть неповнолітніх, ну і я думаю, що навіть їх батьків. Зараз у нас дуже така е, історія з цим самим повноліттям, що діти у чотирнадцять можуть вже бути дорослими, заробляти, а там діти старші, підлітки і так далі, там в двадцять-двадцять три можуть ще бути абсолютно несамостійними, вирішувати, ким хочуть стати, де вчитися, ким працювати. На вашу думку, з юридичної точки зору, як можна це питання врегулювати?
Ну, я вважаю, що це питання не треба регулювати. Воно, в принципі, врегульовано. З чотирнадцяти років діти мають право працювати з дозволу батьків, а з вісімнадцяти років вони мають право працювати вже самостійно. І, розумієте, справа в тому, що людина – це ж, ну, живий організм, скажімо так. І, звісно, що кожен живий організм розвивається в різних умовах і в різному вихованні. Відтак один доросліше в чотирнадцять, а інші, до речі, залишаються дітьми і до старості, тому що у нас <clears throat> населення України, воно дуже неусвідомлено і, займаючись дуже багато сімейними справами, я бачу, що більшість людей знаходиться в психологічній зрілості десь дванадцять-чотирнадцять років. Я навіть з цього приводу консультувався з психологами, вони кажуть, так, дійсно, дванадцять-чотирнадцять років. Відповідно, і всі свої е, е, якісь життєві завдання вони вирішують от як підлітки, отак от категорично, е, отак от імпульсивно. І е, це часто буває проблемою, через яку люди не можуть домовитися у е, судових спорах тощо. Тому ми не можемо врегулювати е, це питання якось от, е, з точки зору психології. Е, Кожна людина реалізує свої права е, самостійно в межах своїх можливостей. Тож давайте уявимо, що чотирнадцятилітня дитина, е, вона вирішила працювати і вирішила там щось купити собі за ті там величезні статки, що вона заробила. Я, правда, не знаю, який можна такий приклад з життя взяти, однак ну, давайте уявимо, що вона вирішила купити собі квартиру. Вона може це зробити з дозволу батьків. І батьки будуть виступати тут представниками, тож вони можуть укласти угоду в інтересах дитини, дитина стане стороною договору, вони будуть представниками, які цей договір підпишуть. Тобто це все абсолютно є можливим і реальним, просто треба вміти реалізовувати свої права. Ну от і все.
Добре, ви самі кажете, що у нас дуже багато людей неусвідомлені і е, ведуть себе е, так, як підлітки, але повноліття у вісімнадцять, на вашу думку, в наших сьогод...
На жаль.
в нашому сьогоденні, в наших реаліях, чи не варто було прямо в рамках якихось законів, чи помінявши закони, наприклад, підвищити вік повноліття? Чи цього не потрібно робити?
Ви знаєте, це дуже спірне питання, при тому, що воно спірне не тільки між мною та вами, воно є спірним у всьому світі. Тобто, в якому віці все ж таки в суспільстві дітям надавати а, повну дієздатність. Наприклад, якщо взяти Сполучені Штати Америки, в них в шістнадцять років можна керувати транспортним засобом, а лише з двадцять одного року, наприклад, можна а, а, употребляти алкоголь якийсь а, і реалізовувати повністю права лише з двадцять одного року. З вісімнадцяти років вони стають повністю дієздатними, однак з певними обмеженнями в реалізації прав. Тобто Сполучені Штати Америки підійшли до цього питання отаким чином. Тобто у нас немає етапів, у нас вісімнадцять років, на тобі там все, що повинно бути, і роби, що хочеш. То в Сполучених Штатах Америки, наприклад, це зроблено в декілька етапів. Можливо, ці, до цієї ситуації можна підійти так. Однак я вважаю, що на даному етапі для України це питання не є взагалі актуальним, а, по тій простій причині, що наше суспільство, повторюсь, воно психологічно в більшості незріле. А, ставити питання про те, що підвищити вік там з вісімнадцяти до двадцяти одного року а, через те, що українці, вони дорослішають пізніше, ну ми не можемо, тому що ну, це не відповідатиме реальностям. Вони не дорослішають пізніше, в двадцять років і в двадцять один, вони інколи навіть не дорослішають. От, тому це питання, воно дискусійне у всьому світі. І я вважаю, що з часом, можливо, якщо дійсно відбувається така психологічна акселерація світова, то буде застосовуватись якась практика по, наприклад, зменшенню, навпаки, віку набуття повноліття. Однак підвищення, я вважаю, що, можливо, є сенс підвищити, однак не у всьому. Ну, знову ж таки, употреблення алкоголя питання, воно у нас дуже, ну, нагальне, скажімо так. Питання керування транспортними засобами, ну теж, знову ж таки, у нас Д Т П все ж таки більший відсоток вчиняють дорослі люди, не шістнадцятирічні підлітки. А, тому, знову ж таки, питання, чи є в цьому якась а, проблема. От я згоден стосовно алкоголю, стосовно, можливо, як, якихось доступів до м, таких речей, як там казино, м, алкоголь, а, нічні клуби, а, якийсь комендантський час для певного віку, можливо, ну і так далі. Однак, знову ж таки, це призведе до звуження прав і до конфлікту в суспільстві. Тому, в принципі, вважаю, що от стосовно віку взагалі нічого чіпати не треба. У нас, як на мене, все норм.
Добре, тоді поговоримо а, трошки про іншу тему а, щодо батьків а, дітей, підлітків і не тільки. А, якщо не помиляюся, в Сімейному кодексі а, прописується, що батьки мають утримувати дитину до двадцяти трьох років. Правильно, правильно я кажу?
Ні. Вони зобов'язані утримувати дитину до повноліття, до вісімнадцяти років, а у випадку, якщо дитина продовжує навчання у вищому закладі, то і, і не має якогось свого заробітку, в такому випадку батьки зобов'язані утримувати її до досягнення двадцяти трьох років, тобто до двадцяти двох років включно. А, є така норма, вона працює. А, стягнення аліментів відбувається в такому разі в два етапи. Перший етап – це стягнення аліментів на утримання дитини до вісімнадцяти років. Другий етап, якщо дитина продовжує навчання, це відбувається стягнення аліментів на дитину до закінчення нею навчання або досягнення двадцяти двох років. Тому ну, у нас, давайте так, не всі діти навчаються до двадцяти двох років. Вища освіта закінчується і в двадцять один буває, а буває, люди не йдуть вчитись на вищу освіту, тому аліменти можуть е, припинитись раніше. Тому е, ця норма, вона є, вона існує, вона робоча, однак є певні умови її застосування.
А якщо, наприклад, людина вчиться до двадцяти двох — двадцяти трьох, а потім, я не знаю, отримала магістра, вирішила отримувати науковий ступінь, то е, вже досягши цього віку, вже точно аліментів не буде? Чи навіть в такому випадку?
Не буде.
Ага, це,
Ні, не, не буде, не буде. Там написано або до закінчення навчання, або до, при цьому до віку не старше двадцяти двох років. Тобто, таким чином дитина, навіть якщо продовжує навчання, вона вже повинна бути утримувати себе самостійно. А більш того, з цього моменту, з двадцяти трьох років, батьки мають право на те, щоб дитина їх утримувала. У випадку, якщо хтось із батьків є непрацездатним, не має роботи, не має можливості себе утримувати, то в такому разі вони можуть звернутися з позовною заявою про стягнення з дітей аліментів і вже вимагати з них утримання.
це цікаво, навіть не знала про це. Е, маю надію, що люди будуть так розбиратися без, без цих стягнень. Е, добре, поговоримо про паспорти. У нас процедура отримання паспорта змінювалася не один раз. Е, один з останніх, коли з'явилися оці наші ай ді-паспорти, ай ді-картки, і дітям почали видавати їх з чотирнадцяти. Я, наприклад, ще отримала шістнадцять, зараз вже знаю, що діти з чотирнадцяти отримують. Розкажіть, будь ласка, чи на вашу думку, як юриста, було б можливим зробити так, щоб дитина при народженні вже отримувала там не свідоцтво про народження, потім в чотирнадцять чи в шістнадцять паспорт, а все заразом під час народження?
Я думаю, що ми до цього йдемо. Поступово законодавство адаптується під е, цю от обставину. Зараз чотирнадцять років. Я гадаю, що в майбутньому це буде якась єдина ай ді-карта, яка буде видаватись при народженні замість свідоцтва про народження. Чому? Тому що на сьогоднішній день реєстр органів РАЦС, е, він е, електризований, тобто він переведений в цифру, і е, всі дані зберігаються там. Ми зараз маємо вже таку послугу в Дії, як підтягуються документи про народження там і на дітей, і на е, себе безпосередньо, свідоцтво про одруження те ж саме. Тобто е, все це е, переходить в цифру. Раз воно переходить в цифру, немає більше необхідності мати оці, цю купу свідоцтв, там, посвідчень чи ще чогось. Тобто це буде одна картка. Можливо, вона замінить і водійське посвідчення, тобто буде просто паспорт, водійське посвідчення в одному. І е, таким чином е, от ця обставина буде врегульована. Я за, наприклад, тому що, ну, насправді, коли починається оце от, е, пошук цих свідоцтв, які там знаходяться, вони в паперовій формі, е, тіряються, псуються, горять, е, ну, тобто, в цьому немає необхідності. Тому я гадаю, що ми до цього прийдемо.
А на Заході, мабуть, є вже такі приклади, щоб ми знали, звідки брати? Чи не знаєте?
Якщо чесно, не готовий вам відповісти на сто відсотків. Якщо я не помиляюсь, в Японії а, і, мабуть, в Штатах є така, е, такий документ. Ну, я не буду вам точно казати, тому що я, чесно, не досліджував це питання.
Добре, добре, дуже дякую.